Вітаю всіх на каналі Костильов Онлайн. Я Дмитро Костильов. Сьогодні разом з Олексієм Якубіним, незалежним політологом, і це «Душніли про політику». Олексій, вітаю вас.
Вітаю, Дмитро. Дуже, як завжди, дякую тебе за запрошення.
Я дуже дякую всім нашим глядачам, що дивляться нас. Одразу ставте лайк, пишіть цікаві запитання, дивіться, звідки дивитесь, підписуйтесь на мене, на канал Олексія, незалежного політолога. Льош, поїхали тиждень.
І можна ще попрохати підписуватись на мій YouTube і Facebook.
Так.
Він так називається, до речі, Якубін.
І телеграм-канал. І телеграм-канал, де Олексій люб'язно виставляє всі свої інтерв'ю.
Да. Так.
Не на моєму каналі, бо цього тижня він не виставив наше інтерв'ю в себе в телеграмі. Я помітив це для себе.
А я не виставив хіба? Да? Я виставлю.
Ага.
Окей, Діма.
Ось отак от, користуючись можливістю прямого ефіру, що він нічого не може зробити, ми таке робимо.
Я виставлю.
<laughs> Льош, поїхали.
Прийнято.
Такий тиждень насичений скандалів, фейки, і вся західна преса одночасно, достатньо поважні видання пишуть про Залужного, що його звільнять, тири-пири. Давай поїхали з тобою. Що ти знаєш про цю ситуацію? Тому що ми знаємо, що ти вхожий в кабінети влади, і ти якось там з ними товаришуєш. Не дарма ж тебе запросили виходити в ефір на національному марафоні. Ну, кажи.
<laughs> Діма, таке представництво. Я ж незалежний політолог.
Так, звичайно.
Ти розумієш? Да. Дивися, з приводу історії з Залужним, скажімо так, я думаю, що диму без вогню не буває.
Угу. Так.
Тобто, зважаючи на ту кількість видань, да, які написали про цю історію, і ми бачили українські видання, «Дзеркало тижня» писали, і дуже достатньо багато закордонних видань, там The Economist написали, да, Financial Times, Washington Post. Я думаю, що насправді історія з цією розмовою з президентом, вона щось таке було. Да?
Угу.
Тобто, більш того, я думаю, що з боку влади, ну, з боку Офісу президента, справді, можливо, виникають питання до Залужного. Тобто, знов-таки, ми розуміємо, що Залужний, він в цьому форматі, він національний герой, да, для мільйонів українців в 22-му році колосальні успіхи і так далі. Ну, тобто це факт. Да, але в 23-му році, ми про це теж з тобою говорили, з наступом були нюанси, так? Ну, зараз взагалі ми знаємо, що є історія пов'язана з тим, що, наприклад, західна допомога теж дуже зменшилась, ну, тобто, принаймні, призупинилась, давай так скажемо, певним чином, да, я маю на увазі фінансова і військова. І я думаю, що от на тлі, плюс нюанси з мобілізацією, да, оцей дивний законопроект, який з'являвся.
Угу.
Я думаю, що це все, зрештою, веде до того, що якісь питання з'являються у президента до главкому.
Угу.
І тому те, що описують західні ЗМІ, що там відбуваються ці розмови і так далі, я думаю, що щось подібне було, ну, насправді. Тобто, і, скоріш за все, справді стояло питання, або, може, я навіть так скажу, навіть стоїть це питання, скоріш за все, для влади, що потенційно вони розглядають питання про зміну Залужного на когось іншого.
Мгм.
Ну, тобто я думаю, що це не є просто чутки, насправді, зважаючи на кількість джерел, зважаючи на гостроту обговорення, тут просто є, бачиш, питання, ну, наприклад, візьмемо цю всю історію з понеділкову, да, цю інформацію про його, якби, от ту всю історію, що от його вже відправили у відставку, потім відправили і так далі.
Потім повернули, потім не дослухали, потім...
Ну, тобто, я думаю, що ця історія, вона виникла на фоні, скоріш за все, того, що, ну, мабуть, до Залужного було звернення, щоб він написав, скажімо так, рапорт про відставку. Мабуть, він цього не зробив, ну, принаймні, якщо вірити джерелам, да, там, «Дзеркала тижня» і інших, ми можемо на це спиратися. І після того ця вся історія якби трошки підвисла, да? Плюс, очевидно, що паралельно ведуться консультації з нашими західними партнерами з приводу того, як бути далі. Дивися, тобто я от що важливий момент хочу сказати. Я розумію, що справді ми це бачимо згідно рейтингам довіри, які проводяться там останнім часом, так, що справді армія у нас на першому місці, у Залужного теж колосальний високий рейтинг довіри як військового, так, як головнокомандувача. Тобто це один нюанс. Але з іншого боку, давай так скажемо, що ми ж бачимо, як низка особливо пов'язаних людей, і частково десь із п'ятим президентом, вони постійно намагаються розказувати, що Залужний може бути політиком, або натякають на це, да, таким нібито його виштовхуючи і так далі. Я думаю, що тут оцей момент він ще теж грає.
Мгм. Льош, я так.
Ну, тобто, і дивися, і от з приводу потенційної історії з відставкою, з одного боку, я розумію тезу, і часто ми чуємо, да, що якщо, от, наприклад, вона відбудеться, то Залужний перетвориться на політика. Потенційно таке може бути.
А чого б і ні?
Ну, ні, звісно, дивись, але тут є інший нюанс.
Я не проти.
Ну, у нас же зараз вибори не проходять.
І не пройдуть, ну, може бути, осінь.
Поки що.
Давай так.
Ти розумієш, да? Це один нюанс. А по-друге, ну, Залужному доведеться тоді вже в іншому статусі, а це інший статус абсолютно, да?
Льош,
Доведеться говорити і так далі.
тому, ну, давай так скажемо, що ну, як ти для себе уособлюєш Збройні сили з Залужним? Що всі Збройні сили – це Залужний.
Дивися, я людина, яка мислить скоріше інституційними рамками, я не уособлюю.
Ну, я...
І так само, як і посаду президента, я не уособлюю з нинішнім президентом. Ну, для мене президент України – це президент України, ти розумієш, да?
Ну, дивися, для мене Залужний це як... Да.
А главком – це главком України інституційно. Тобто у мене немає, от, знаєш, цієї персональної прив'язки до конкретної людини.
Ну, я не думаю, що він прям, знаєш, за ниточки все контролює, всі процеси, все знає. То, ну, це, я думаю, що це не так.
Це нереально. Так, по-перше, це нереально, давай так скажемо.
Так. Це страшна корумпована система повністю, де купа грошей зараз давно, ну, за останній час. Багато людей гарно живуть, багато. Є військові хлопці, ну, мобілізовані, і добровольці, і герої, які там роблять все можливе.
Так.
А є окремо армійці. І я це все не пов'язую з Залужним. Залужним це, ну як, стратег, менеджер, ну, для мене. Ця вся, давай так, оця Борислав Береза, який вкидає з самого дня в понеділок цю інформацію. На кого він працює?
Ну, тут, знаєш, це хороше дуже питання. От давай так скажемо, навіщо взагалі був оцей інформаційний нюанс, да, в понеділок? Я думаю, що спроба була зірвати потенційну відставку Залужного.
Ну, а взагалі з ким пов'язують Борислава Березу?
Ну, екс-президент, ой, екс-політик, да, він же ж, я думаю, що, дивися, ще раз підкреслюю, що от та вся історія, це була спроба, ну, якоюсь мірою вплинути інформаційно на ситуацію, яка готувалась. Да? І, як мені здається, можливо, це був такий навмисний витік, та, інформації для того, щоб вона вплинула.
Угу.
І, наприклад, не відбулася ця подія.
Добре. Да.
Але поміть, що якщо ми подивимось, хто підхопив цю інформацію, там лише ж Береза, да, і інші, тобто там почали коментувати, і багато-багато інших, і Бутусов, і багато-багато інших, да, Цаплієнко, то, власне, ну, частину з них, мабуть, можна віднести умовно десь до п'ятого президента, або там експертів з ним пов'язаних, або безпосередньо до його політиків, які з ним пов'язані.
Ну, дивися. А він зацікавлений в тому, щоб звільнили чи залишили Залужного? Чи Залужний занадто конкурент йому політичний, тобто він переходить йому дорогу?
Ти знаєш, я думаю, тут історія, що і так, і так, і ні. Тобто, з одного боку, ще підкреслю, звільнення Залужного, воно створить цікаву історію, да, з приводу того, що тепер потенційно Залужний може починати займатися політикою. З одного боку.
Ну, тобто, але давай так скажемо по-чесному, він же ж перебере повністю електорат п'ятого, так?
Але, дивися, Дім, але є нюанс. Але, дивися, але на які інституційні, експертні структури і так далі зможе спиратися Залужний, партійні структури? У нього ж нема партії, власне, немає. Да, тобто я думаю, що тут розрахунок у п'ятого президента, що якщо, ну, або в частині людей навколо нього, а що якщо це відбудеться, то потенційно вони якби запропонують Залужному свої послуги, давай так назвемо. Да?
Ну, да.
А чи захоче Залужний цим скористатися? Це теж питання політичне, воно багато нам про що скаже.
Я думаю, що він багато що знає, але не публічно не розказує про це, але давай тебе скажемо так, якщо б Залужний піде в президенти, він отримає центристську нішу, правильно? Яка трошки тих і трошки тих, середину.
Дивися, Дмитро, оце хороше питання.
Як було...
Оце хороше питання. Дивися, от насправді, от якщо от коли, да, ну, якщо ця історія відбудеться і Залужний перетворюється на політика, це хороше питання, яку нішу він буде намагатись зайняти. Якщо він справді для себе прийме подальше рішення все ж таки брати участь в політиці. Тому що, бачиш, тут на нього ще будуть тиснути, давайте теж цей момент відмітимо, суспільні настрої. Ну, типу, точніше, настрої частини аудиторії, яка от хоче, от, да, він має там зайнятися політикою. А може він не хоче займатися політикою?
Хто знає, він прямо не скаже, тому що йому технологи всі скажуть, що так говорити не можна зараз.
Ну, дивися, ну поки що він нічого про це не казав. Ну, принаймні, да?
Ну, окей, але давай так, ти людина, яка займається політичною наукою, історичною наукою, ти мені скажи, він людина-герой по всієї Україні, тобто він може отримати 73% виборців, давай так, умовних, тому що це центристська аудиторія, тобто це люди, які Знаєш, і не сильно туди вправо, і не сильно вліво, а отак по центру українська позиція.
Ми не...
Ну, принаймні я так розумію, скажи ти як.
Дивися, я не зовсім зараз розумію, як він себе буде далі позиціонувати. По-перше, ну, у нас ще не було в українській історії, ну, в історії незалежної України, давай так скажемо, да, за 30 років, коли у нас почали діяти електоральні системи і так далі, у нас не було популярного політика військового. Ну, не було такого політика.
Не було.
Да?
Ну, давайте скажемо так, що вони всі багато дискредитували себе, вони не знайшли собі матеріального винагороди, вони були, давай так, зашеймлені в нас в соціумі, це було не круто.
І
А зараз я вважаю, що через те, що ми не мали такої ланки військової гордості, честі, порядності публічній, і тому у війні такі є проблеми в нас. Тому що люди не зацікавлені.
ну, дивися, тобто, але якщо дивитись на світовий досвід, світовий досвід знає багато політиків військових. І як успішних, так і не дуже успішних. Ну, теж...
Ну, тому що там незалежні держави, які відстояли свій там суверенітет.
І так,
Там про Шарля де Голля ти можна згадати, там ще когось.
Шарль де Голль, можна пригадати, можна подивитися на Сполучені Штати Америки після Другої світової війни, так?
Ну, тобто, це країни, які перемогли, розумієш?
Ейзенхауер, генерал, ну, тобто,
Так. Це країни, які перемогли, а в нас не було країни в той момент. Правильно я розумію?
але дивися, але тут є важливий момент. Так, по-перше, ну, тоді це так. А по-друге, давай не забувати, що була ще специфіка радянського досвіду, скажімо так, досвіду. А я вважаю, що, знаєш, цей Soviet Legacy, він все рівно грає роль, тому що після того, як, ну, після перемоги у Другій світовій війні, Сталін розумів популярність військових, популярність Жукова, і він все зробив для того, щоб їх прибрати з публічної арени.
Мгм. Так. Жукова.
Зрештою, він так і зробив. Тобто він деполітизував армію, яка потенційно могла стати політичним інститутом.
Ну, дивися.
Але в Радянському Союзі вона не стала політичним інститутом. На відміну від, знаєш кого?
Від кого? Від Німеччини.
На відміну від спецслужб. Від спецслужб.
А, спецслужб.
А спецслужби стали політичним інститутом. І от ми до цього часу бачимо, ну, керівник Російської Федерації, звідки, з яких структур він вийшов? Не з армії.
Давай тоді так. Да. Я тебе тоді питаю. Я не хотів піднімати питання Жукова, тому що виходить, що збоку виглядає, що Зеленський прибирає Залужного, як Сталін прибирав Жукова. Ну, звичайно, ужасна аналогія, просто недопустима в нашому світі.
Ну тому що у нас не Радянський Союз, і Зеленський не Сталін.
Так, так, боже мій,
Да? Давай так все-таки. Ну, і Залужний не Жуков, ну правда.
так, але позиція керівник держави і там дуже впливовий політичний військовий діяч. Ти вбачаєш якусь аналогію в цьому чи ні?
Ну, дивися, ну, по-перше, у нас діє трошки інша система. В Радянському Союзі не було виборів в такому форматі, як ми зараз маємо, так? Тобто і Радянський Союз, ну, його складно було назвати ліберальною демократією. Ну, тобто якісь вибори там, звісно, були, ми пам'ятаємо, партійні або там вибори з одним кандидатом, там теж такі були нюанси, да? Якщо це можна назвати виборами.
Бо інші були мертві, знаєш, коли всі вмерли, один залишився.
Да, а в сталінські часи це взагалі, ну, ми розуміємо, що репресії виконували роль оці так звані чистки для того, щоб по суті, контролювати бюрократичний апарат, і не лише бюрократичний, але й військовий, і так далі. Ну, тобто, це трохи інша історія. Я думаю, що скоріше ми маємо, мені здається, у нас, знаєш, буде десь якийсь гібридний момент. Тобто, скоріше, можливо, нам досвід деяких західних країн, можливо, латиноамериканських країн, тут буде більш цікавим, да? Тому що, наприклад, деякі латиноамериканські країни, вони мали достатньо великий, ну, час, коли їми керували або впливали військові. Що б сказати, не завжди це було позитивно.
Ні, ну, те, що я знаю, все не позитивно, нічого хорошого немає.
Ну, десь позитивно, десь не позитивно. Так, ну,
Там одна країна багата, це Чилі. Все. Все інше, якийсь постійний безлад, хаос, гірше, ніж...
і то там з приводу, давай так, історія з Піночетом, вона теж дуже контроверсійна, да, як він усунув реальну законну владу Альєнди, ну, тобто там є ця вся, ну, ти розумієш цю всю історію.
Да, ну, президент.
В Сполучених Штатах Америки, от я хотів би відмітити, військові, от якщо і приходили, от я задав генерала Ейзенхауера, то лише через вибори до влади. Це теж важливий нюанс. Тобто, дивися, Штатам в цьому плані їм вдалося дещо, що не вдалося багатьом латиноамериканським країнам. Вони змогли деполітизувати військових. В Штатах армія, вона деполітизована, вона не грає роль в політичному житті.
Угу.
Я тобі більше хочу сказати, навіть публічно заборонено, наприклад, використовувати під час виборчої кампанії, там є нюанси, як з приводу Кітеля і багатьох інших речей. Тобто, звісно, посилання частина американських політиків, вони служили або мали успіхи, але там в армії, да, але вони не, ну це не може бути, да, отак виставлена.
Да.
Тобто там є те, що називається громадським контролем. Тобто армія деполітизована і взагалі, от з точки зору політичної науки, є от умовно в кінці 18-го, 19 сторіччя, ну, на початку 19-го, ми побачили дві різні моделі. От дивися, потенційно, чи міг стати Вашингтон таким військовим, ну, тобто, ти пам'ятаєш, що він ще був славний і з точки зору воєнних, да, моментів, чи міг він стати умовно імператором Сполучених Штатів Америки? Мабуть, міг, тому що в Європі був на той момент Наполеон, який зміг, по суті, після революції, да, використати всю цю історію для того, щоб стати імператором. Але Вашингтон свідомо не став імператором.
Ні, там же ж нема монархії, ну не міг.
Ні, стривай, так, а Наполеон, що, він став монархом монархії?
Ні, там була історія монархії, а в Америці ж нема історичної монархії.
Ні. Ну як, Америка звільнилась від британської монархії.
Монархії, да.
Тобто я до чого веду, що була інша свідомість.
Ну да, свідомість.
Вашингтон свідомо не хотів стати імператором, але він міг.
Тому що це було контрмонархія, це ж новий світ.
Якби історія пішла, дивися, абсолютно вірно, якби історія пішла інакше, то потенційно він теж міг стати імператором, але він не хотів стати імператором, він хотів створити республіку. У Франції ж після революції склалась інша історія, да? Тобто був Наполеон, і Наполеон захотів стати імператором.
Ну, недовго. Але хотів тобі сказати більше.
Так.
Давай так. Чи Зеленський реально прибирає Залужного?
Ну, дивися, якщо от сьогодні навіть
Як конкурента. Просто скажи мені, він прибирає його як конкурента чи ні? Як ти думаєш?
дивися, ну навіть сьогодні була, ну тобто, от, да, днями була інформація від CNN, що готується, да, цей наказ.
Так.
Ще підкреслю, давай все ж таки термінологічно розуміти. Ну, Залужний не є політиком, він є призначеною особою. Це важливий нюанс. От коли оці дискусії лунають, то це без виправдання там президента, але все ж таки президент обраний. Так, зараз є нюанс, що вибори, ну, відкладені і так далі. Але президент обраний, да? Тобто, але все ж таки очільники армії, вони призначені, вони призначаються.
Ні, ну він ще ж легітимний. В нього ж до якого числа він легітимний? До березня 23-го, 23.
Ну, формально, коли там в кінці березня мало відбутися перший тур і так далі. Але
Тобто зараз всі його дії легітимні, правда? Правда?
ні, ну звісно, Дім, я просто до чого веду, що просто нюанс в тому, що коли ми говоримо про конкурента, то все ж таки, мабуть, не зовсім коректно говорити, що він є конкурентом, ти розумієш, тому що все-таки Залужний є призначеною особою, призначеною Зеленським, до речі.
Я зрозумів, так. Окей, тоді питаю, тоді виходить, що Залужний, перейшовши в політичне поле, і ці скандали створюються навколо того, щоб просто Залужного затягнули в політичне поле. Якби він не був туди затягнутий, він був просто головнокомандуючим, якого призначили там робити таку роботу. Правильно я розумію? Але в останній час зробили все можливе, щоб він став політичним гравцем.
Ну, так, але... Ну, так.
Хто його зробив політичним гравцем?
Ну, я вже тобі про це частково казав. Я бачу, що частина тих, хто критично налаштовані до діючого президента, десь це частина пов'язана з п'ятим президентом, десь не пов'язана з ним, але просто критично налаштовані, да, до Володимира Зеленського, вони сприймають для себе історію з Залужним як можливість приєднатися до табору потенційного, ну, якщо він, да, стане далі політиком, як вони вбачають собі, опонента Зеленського, який, як вони вважають, може, навіть якщо будуть вибори, навіть отримати електоральні успіхи, да, на таких виборах.
Тобто, в якійсь, да, в якій...
Тобто ті, хто, дивися, ще раз, ті, хто не знайшов себе там з командою Зеленського, або ображені, ну, і так далі, критики. От я думаю, що для них всіх вони вбачають десь Залужного, як, хоча він ще раз підкреслю, нюанс в тому, що, знаєш, ці всі розмови про Залужного, вони відбуваються на фоні того, що сам Залужний не казав, що він йде в політику.
Мовчить. О, от я хотів вас питати, дивись, виходить, що його, ну, просто, якщо він дійсно не зайде в політику, тобто по-серйозному, не президент, його просто використовують в боротьбі з владою. Тобто, створивши його ну, знаєш, коли треба контробраз, і він наче, він сам мовчить, а його контробраз використовують наліво і направо.
Образ.
Ну, і принаймні, поясни мені, як технолог, як політолог.
Ну, політехнологічно це так виглядає, так. І дивися, і тут, знаєш, багато хто каже, ну, так це ж тільки, це ж медійний образ, там, чи, але нюанс в тому, що ми ж розуміємо, що це все впливає на українське суспільство, Знаєш, якщо люди вважають щось реальним, то згадай теореми Томасів, то це буде мати для них що?
Звичайно.
Реальні наслідки.
Да.
Тобто люди починають вірити в те, що є тут оце протистояння і так далі. І воно починає набувати нібито якби матеріального виміру.
І правда, що це є. Просто чого ці всі чого підігрують, тому що, наприклад, на цьому каналі, де ти зараз виходиш, я періодично питав у майстрині езотеричних, вони кажуть, та ні, нормальні стосунки, ділові, робочі, нема такого, як про це розказують. Тобто,
Ну, дивися, я вважаю, що от давай так скажемо, моя б рекомендація, да, якщо справді так і є, що там немає от цього всіх цих загострень, то я вважаю, що, по-перше, мабуть, Залужному і Зеленському було б потрібно зараз, прямо зараз, записати відео спільне, де вони обидва сидять, да, де Залужний публічно, Зеленський, вони обговорюють цю всю історію, і там, наприклад, умовно Залужний говорить, так, я хочу бути головнокомандуючим, я в політику, мене не цікавить і так далі.
да. Да.
Да? Ну, тобто, і зробити отаке відео, але ж, помітьте, цього немає.
Угу. Ну, тому що за 2 роки війни вже дуже багато людей.
Ну, Дмитро, навіть на фоні оцієї всієї історії з понеділком, да, що ми побачили, що, а ти бачив коментарі якісь з боку Генштабу?
Угу.
Ні. Ну, зрозуміло, може вони вважають, що не потрібно коментувати ці телеграм-канали, але ж це не лише телеграм-канали поширювали, анонімні тим паче, да, це і не анонімні, <laughs> скажімо так, джерела поширювали. Лише пізніше відбувся коментар прес-секретаря президента Нікіфорова. Все. Ну, і дуже дивний коментар Міністерства оборони, що ні.
Так.
А як що ні, що... Це, знаєш, такий філософський, я б сказав, коментар.
Ні, дуже дивно, наче це дуже цікаво, наче вони одночасно не хочуть в'язуватися в скандали, оці, ну, коли в коментарні, знаєш, в коментарях.
<laughs>
Але з іншого боку, це провокує, наче ще більше думок, догадок, якихось, і ти думаєш, боже, все пропало.
Так, абсолютно вірно. І це знаєш, це як от починає оцей крутитися сніжний шар, да? Ну, тобто він крутиться, крутиться, крутиться.
Та і все ЄРМАК, знаєш, типу, у нас же ж тепер все. Раніше був все ПУТІН, тепер все ЄРМАК. Ну, ми не знаємо, може так і є, але сам факт, знаєш, що це просто такий, о, це все ЄРМАК, це ЄРМАК. Тобто я думаю, що це, ну, коротше, використовують ці ситуації всі, кому це треба використати, хто матиме з цього зиск. І наостанок, Олексій Якубін, хотів тебе запитати, як історика, після війни завжди приходять до влади військові?
Не завжди. Ну, тому що можна пригадати Великобританію, після Другої світової війни прийшов уряд Етлі. Ну, Етлі не був військовим. Так. В Сполучених Штатах Америки...
Ні, ну, так, та країна, яка активно воювала, наприклад, знаєш,
Ну, а Великобританія не воювала, воювала дуже активно, і вона обстрілювалась, там на Лондон летіли бомби, ну, її військові воювали.
обстрілювала.
Ну, тобто, поміть, навіть в Сполучених Штатах Америки військові то прийшов, але після того, як на виборах він переміг. Ну, тобто, і то лише пан Ейзенхауер певний час, да, потім все рівно він змінився скоріше, там були більш такі цивільні політики. Ну, можна пригадати ізраїльську політику, там справді деякі успішні військові потім перетворювалися на популярних політиків. Ну, тобто такі приклади є, звісно.
Ну добре, а як ти, на твою думку, війна закінчиться, як не крути. Українці потяжіють до сильної руки чи до демократії?
Ну, дивись, я так от хочу тобі сказати. Я вважаю, що нам треба, звісно, активно розвивати ліберальну демократію. Я все ж таки відмітив, знаєш, от я, наприклад, зараз читаю книжку Френсіса Фукуями, і людям теж раджу почитати.
Такого наговорив, чесно кажучи, Френсіс Фукуяма трошки себе запаскудив різними словами.
Дуже різне, <laughs> дуже різне, але
Починаючи з того, що на початку війни казав, що Україну не треба підтримати, це не зрозуміло, що, а до кінця вже, ой, та ви знаєте, така країна хороша. <laughs>
давай не забувати, що він вплинув на багатьох українських політиків і виховував їх у Стенфорді.
Тому що він дуже впливовий. Не він вплинув, а вони вплинулися, знаєш, зачаровані були ним і все.
Ну, тобто, да, але факт залишається фактом, да? Тобто, знаєш, ну, тобто, так ось, так,
Давай так, для наших глядачів, може, Френсіс Фукуяма – це відомий мислитель світовий, який створює сенси, такий самий, як був покійний
Кісінджер.
і Кісінджер. По суті, але не такий старий, молодший, який давав ідею новому світу, якусь інформацію, ну просто, щоб ви розуміли.
Але не зовсім, тому що ні, ну, Френсіс Фукуяма відомий своєю концепцією кінця історії про те, що після розпаду Радянського Союзу, власне, на світі запанує лібералізм.
Так.
Але у його є зараз остання одна цікава книжка, до речі, вона є навіть українською, можете почитати. Називається вона «Про лібералізм і його суперечності». І в цій книжці він дуже важливу річ говорить. Вона для політичної науки зрозуміла, але не всі це, знаєш, якби проговорюють. А саме, є різниця між лібералізмом і демократією.
Ну,
Тобто, а різниця полягає в тому, що лібералізм акцентується на автономії особистості, на гідності особистості, а демократія – це право більшості. І інколи лібералізм і демократія можуть зіштовхуватись.
давай так, я не згоден про демократію, це влада кращих, а не більшості.
Дивися, дивися, дивися. Ні, ну взагалі демократія це аристократія, влада кращих.
Ну вона все одно ж там не всі були демократії в полісах. Ну.
Дмитро, я маю на увазі, є приклади неліберальних демократій.
А, окей, я зрозумів.
От я про що?
Так.
Тобто, дивися, я волію, щоб в Україні був лібералізм.
Я тоді за такий лібералізм, який ти говориш.
В класичному розумінні. Розумієш, з приводу демократії у нас вибори відбуваються, і, я думаю, будуть відбуватися. Тобто демократія, ці елементи виборчої демократії у нас будуть. Але чи буде у нас лібералізм? Оце питання.
Оце так. На кінець ми засипали вас просто термінологією, але <laughs> вона говорила про одне, ця термінологія, що найвища цінність в житті – це наше життя, і особистість є первинною цінністю, від неї все має рухатися.
Так. Абсолютно.
До цього ми всі, ну, це наше, ну, не знаю, дароване Богом хто вірить в Бога, всесвітом дароване нам життя, і воно для нас всіх важливе.
Абсолютно.
І тому оцей лібералізм – це все тільки про це. Тому Олексій Якубін, дорогий політолог, не фінансово дорогий, а просто як людина особистість. Тому я тобі дякую за цю розмову, була пізнавальна. Пишіть ваші коментарі, ставте лайки, і нам дуже цікавий ваш фідбек.
Дякую, Дмитро.
Що ви думаєте про нашу розмову і наскільки це вам важливо. Олексію, дякую тобі. До зустрічі.
Дякую, Дмитро. Дякую, до зустрічі. У тебе, до речі, навіть мигнув, якщо ти бачив, да, торшер.
Ліхтарик? Це ж він тобі передавав вітання.
Да, дякую.
Щасливенько. Пока-пока.
Да, дякую.